З першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сумщина опинилася в епіцентрі подій. Протистояння Збройних сил України та російських окупантів відбувалося на прикордонні під Глуховом у Конотопі. Тривали важкі бої за Охтирку. Вже опівдні, 24 лютого, колона російської техніки увійшла у Суми з боку вулиці Харківської. Область опинилася в окупації. Міста були оточені ворожими блокпостами. Медіа Сумщини за лічені години опинилися в абсолютно нових страшних реаліях.
Ми були налякані і розгублені, але опанували собою і почали діяти. По-перше, зняли вивіску з фасаду, тому що будівля телерадіокомпанії «Вежа» стоїть на центральній вулиці міста.
Так робили більшість ТРО Сумщини. Така обережність не була зайвою. Вже в перші дні в Конотопі з танків, БТРів та важкокаліберних кулеметів була обстріляна будівля, де орендує приміщення радіокомпанія «Укрмаїл». Зі слів головного редактора Дмитра Власенка, колективу дивом вдалося врятуватися. За 20 хвилин до обстрілу ще видавали в ефір новини. У таких екстремальних умовах усім компаніям треба було насамперед убезпечити працівників, приміщення, обладнання і водночас не припиняти інформування жителів області, стримувати паніку та протидіяти ворожій пропаганді та розповсюдженню дезінформації.
Ми розуміли всю відповідальність за оперативне донесення до населення об'єктивної інформації щодо воєнних подій, зокрема у нашому регіоні. Оперативно передавати в теле- і радіоефір життєво важливу інформацію нам допомогла організація цілодобового чергування.
Майже всі телерадіокомпанії відразу перейшли на трансляцію загальнонаціонального марафону, а також стали робити власні спеціальні випуски новин про події в області та громадах.
24 лютого, коли місто було вже в облозі, ми почали працювати в режимі нон-стоп і випускати термінові новини по 4-5 виходів протягом дня, щоб оперативно інформувати населення, яке в цей час як ніколи потребувало перевіреної інформації.
18 березня, а тоді ще в самому розпалі велися вуличні бої та мародери російської армії безчинствували на території всього нашого регіону, нам вдалося вийти на супутник, і про події, що відбуваються на Сумщині, вже знали вся Україна.
Постійні повітряні тривоги, артилерійські обстріли та авіаудари, вуличні бої, снайпери на дахах будівель, окупанти та ворожа техніка на вулицях. Щоб дістатися до приміщень студії та АСБ, інколи медійникам Сумщини треба було діяти по-партизанськи.
Блокаду пережили важко. Були проблеми з постачанням електроенергії, інтернету. А оскільки я живу поруч з телерадіокомпанією, то саме мені доводилося по декілька разів на добу лазити ось по цій пожежній драбині, щоб не світитися на вулиці і ліквідовувати наслідки.
Директорка ТРК Тростянець Олена Смелянська опівдні 24 лютого ще брала інтерв'ю у міського голови. А коли поверталася додому, то побачила, що в місті вже стоять російські танки. Потім працювали тільки дистанційно, з льоху.
Зараз я відкриваю двері в той самий сарай, де в морозний березень 2022 року ми ховались від артобстрілів рашистів, які не вщухали ні вдень, ні вночі, і намагалися здійснювати мовлення телерадіокомпанії «Тростянець», телеканалу ТВТ та Доброго радіо.
У льосі Олена Смелянська та її син Дмитро Юсупов, який працює режисером, облаштували таку собі підпільну студію.
Тут ми замаскували дроти під сітки риболовчі, під лопату, під дошку. І цей дрот тягнеться, електричний дрот тягнеться до підвалу. Ще один дріт син замаскував і направив на горище. І підключив до нього пауербанк, телефон і роутер. Роутер роздавав інтернет, який ще був в Тростянці, а телефон слугував додатковим мобільним інтернетом.
В окупації тростанчани увімкнули єдиний марафон та щодня інформували громадян рухомим рядком про місцеві новини. Підпільний інформаційний спротив тривав понад тиждень, поки не замовкла Тростянецька вежа. Ворожими обстрілами були пошкоджені антеннофідерні системи. 9 березня росіяни обстріляли ракетами Білопільську вежу. І хоча пожежу ліквідували, вежа була знеструмлена та всі передавачі вимкнені. Тому особливого значення набула робота тих місцевих і регіональних компаній, хто ще був у змозі вести мовлення.
Телерадіокомпанія «Суспільне Суми» не припинила мовлення на жодній із платформ. І в той період фактично стала інформаційним флагманом у регіоні.
Це відбулося завдяки зміні пріоритетів у мовленні. Ставка була зроблена на цифрові платформи і серйозно переформатована робота діджитал-редакції. Вона була підсилена журналістами телебачення і радіо.
Також суттєвим фактором для інформування жителів області була наявність у суспільного мовника 8 радіочастот, на яких йшла трансляція програм Українського радіо. Вже за тиждень від початку вторгнення на Сумщині народилася фраза, що в нас є своє НАТО, наша офігенна територіальна оборона. І в цій теробороні окремим важливим підрозділом були медіа області.
Оскільки саме сьогодні у людей велика потреба в правдивій інформації. Інформації про відновлення зруйнованого фонду, інформації про підготовку до навчального року, ремонт доріг, інформації про підготовку до опалювального сезону, відновлення руху транспорту. Одним словом, що ми українці, що Україна живе, бореться і обов'язково переможе.
Провайдери програмних послуг Сумщини теж не стояли осторонь. Вони не припиняли надавати послуги кабельного телебачення та інтернет-зв'язку. Також забезпечували мобільним інтернетом підрозділи тероборони. В умовах блокади міст переходили на резервні генератори та оперативно ремонтували обладнання та мережі. Охтирська телерадіокомпанія ТВК відновлювала пошкоджені обстрілами магістральні мережі майже на лінії боєзіткнень у перервах між обстрілами.
ТВК работает на своем посту. Склад украинских военнослужащих.
Були пошкоджені лінії зв'язку, і оператори працювали на резервних лініях. Тобто у більшості операторів Сум був відсутній зв'язок з провайдерами вищого рівня. Під час цього всі провайдери об'єднались, надали друг другу резервні канали зв'язку, що дозволило місту Суми працювати у безперервному режимі. Послуги кабельного телебачення надавали всім абонентам безперервно.
У перші години та дні війни, поки не було спеціального додатку про повітряні тривоги, а система оповіщення часто не спрацьовувала, саме електронні медіа взяли на себе цю функцію цивільного захисту.
Одним із головних завдань на той час для нас стало інформування громадян про повітряні тривоги та загрози обстрілів, адже системи оповіщення, так звані сирени, кілька перших тижнів війни працювали нестабільно. І у сільській місцевості люди чекали виключно на наші повідомлення, ми не могли їх підвести.
Після того, як ЗСУ повернули контроль над територією Сумщини, ті телерадіоорганізації, що змушені були тимчасово припинити діяльність, стали поступово відновлювати свою роботу. Зокрема, поновили мовлення телерадіокомпанії «Охтирка», «Тростянець», «Пульсар РТБ».
Незважаючи на війну, важкий фінансовий стан та скорочення частини персоналу, місцеві компанії продовжують терміни дії чинних ліцензій та намагаються знайти нові джерела фінансування, щоб втриматися на плаву, а також втілюють у життя нові проекти.
З перших днів війни телекомпанія СТС була серед тих ЗМІ, які тримали інформаційний фронт Сумщини. Але як комерційний телеканал ми чітко усвідомлювали: для інформаційної боротьби потрібен ресурс. Саме тому з березня 2022 року нашою командою, командою СТС, було розпочато активну роботу з написання грантових проєктів. І ось у співпраці з громадською організацією Національна асоціація медіа ми отримали грант на оперативне та об'єктивне висвітлення новин щодо воєнних подій. Також нашою компанією був започаткований соціальний проєкт для підтримки родин військових. Проєкт під назвою «Перемагаємо разом». Тож на сьогодні телеканал СТС виконує свою місію не лише через інформаційні сюжети, а й через гуманітарні та соціальні проекти. Ми, журналістська спільнота Сумщини, робимо все для того, аби зберегти наш суверенітет та незалежність України. Працюємо і перемагаємо разом.
Саме в той час, коли на іншому боці Конотопа йшов бій, ми в студії записували першу програму проекту «Куми тримають оборону». Поруч зі мною наші конотопські куми Анатолій Олег і Сергій Завалій, і я дуже вдячна їм за оптимізм, за гумор, за підтримку морального стану і нашого колектива, і всіх наших глядачів.
Сьогодні, друзі, вам повідомимо про те, що ми працюємо для вітчизни і для дому.
Разом із вами на каналі КСТ ми з кумом теж тримаємо оборону.
Колектив телерадіокомпанії «Відікон» із перших днів російської окупації Сумщини по сьогоднішній день міцно і надійно тримає інформаційний фронт. У нашому телеетері в режимі 24/7 ми розповідаємо про героїчну боротьбу українських захисників і єдність та міць співвітчизників. А на ніжній хвилі 107 FM Діва Радіо лунають виключно українські патріотичні пісні, що додають людям сил та віри.
Після деокупації Сумщини 16 місцевих та регіональних телерадіокомпаній області підписали меморандум єдності, в якому зафіксували визначені у важкий час підходи і принципи роботи, яких зобов'язалися дотримуватися на практиці і надалі. Переживши окупацію, мовники та провайдери Сумщини, попри постійні артилерійські обстріли та небезпеку, продовжують працювати та гідно тримати інформаційний фронт задля перемоги та збереження незалежного українського слова в незалежній Україні.